Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 червня 2025 року. Сьогодні 25 червня, день народження молодика нового місяця. Завтра у нас Геката, перша доба після народження молодика. Отже, 25 і 26 червня молодик та чорний місяць будуть знаходитися в знаці Рак. Це стресові та важкі дві доби народження молодика та Гекати. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи можна проводити, вони будуть ефективними, а от підживлення рослин не можна проводити. Це час народження молодого місяця. В цей час ніяких підживлень не даємо рослинам і не турбуємо насіння. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, і дуже швидко рослини інфікуються після такої обрізки. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 25 та 26 червня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 25 та 26 червня 2025 року. 25-го день народження молодика і Гекати. Геката – це дуже складний період для Землі, для самого місяця, для сонячної системи і особливо для рослин і для людей. Тому, в першу чергу, бережіть себе, відпочивайте в ці дні. І, до речі, будьте уважні з харчуванням. Не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої, ніяких продуктів з холодильника. І, будь ласка, не переїдайте. А що ж готуємо смачного та корисного? Овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу готуємо, морепродукти, морську капусту, їмо житній хліб. Дуже корисні доступні горіхи. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень використовуються для приготування смачних страв. І все повинно бути теплим. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!